Жінка вирішила оновити кухню без кардинального ремонту. Вона хотіла зробити це швидко. Чи можна оновити кухню за чотири дні? Ось як це відбулося. У перший день вона разом з чоловіком купила всі матеріали. Ввечері вони винесли меблі, зняли старі шпалери, плінтуси та лінолеум. Потім стіни вимили та ґрунтували. На другий день пара клеїла шпалери під фарбування. Третій день почався з нових покупок. Вони фарбували стіни, зробили підкладку під ламінат і пофарбували плитку. У четвертий день постелили ламінат. На п'ятий день занесли відреставровані меблі та встановили витяжку. І ось новий інтер'єр кухні був готовий. Кріштіану Роналду – відомий футболіст, він відрізняється самодисципліною. У нього особливий підхід до харчування. У його меню майже немає цукру, він уникає алкоголю, але у нього є улюблена страва з дитинства – це бакаляу абраш. Це традиційна португальська страва. Вона складається з солоної тріски, картоплі, цибулі та яєць. Цю страву готували Роналду ще з дитинства. Вона має для нього особливе значення. У його ресторані в Лісабоні цю страву готують так, як це робила його мама. Вона не лише поживна, але й заряджає енергією, і фізичною, і душевною. Роналду уважно стежить за своїм раціоном. Він віддає перевагу білковим продуктам і звичайній воді. Він завжди намагається підтримувати свою фізичну форму на високому рівні. Планувався бій між чемпіоном світу Маріо Барріосом та легендарним Менні Пак'яо. Однак підготовку до цього поєдинку зупинили. Причина – політична кар'єра Пак'яо. Його радник Шон Гіббонс пояснив, що зараз Менні зосереджений на виборах у Сенат Філіппін. Вони пройдуть дванадцятого травня. Це для нього головний пріоритет. Менні Пак'яо не відмовляється від бою, який міг би відбутися в липні, але його повернення на ринг відкладається. У своїй кар'єрі він провів сімдесят два бої, здобув шістдесят дві перемоги, з них тридцять дев'ять нокаутом. У нього вісім поразок. Останній раз він бився у дві тисячі двадцять першому році. Тоді програв. Маріо Барріос, якому двадцять дев'ять років, має тридцять дві професійні зустрічі. Він здобув двадцять дев'ять перемог, вісімнадцять з них нокаутом. У нього дві поразки та одна нічия. Раніше, у дві тисячі двадцятому році, повідомлялося, що Пак'яо хотів стати президентом Філіппін, але у дві тисячі двадцять другому році він програв. Підживлення огірків та помідорів може покращити ваш врожай. Є простий спосіб, щоб рослини росли швидше. Вам знадобляться звичайні кухонні дріжджі. Вони стануть потужним підживленням, якщо знати, як їх застосувати. Поливати таким розчином можна до трьох разів за сезон. Ось рецепт. сто грамів дріжджів змішайте з одним літром води та п'ятдесятьма грамами цукру. Залиште суміш настоюватися під кришкою протягом двох днів. Потім розчиніть концентрат у дев'яти літрах води. Тепер можна поливати рослини. У дріжджах немає азоту, фосфору та калію, але вони допомагають рослинам отримувати ці елементи з ґрунту. Вони активують процеси, які виділяють поживні речовини. Важливо використовувати якісні дріжджі та не зберігати суміш довго. Краще використати її за один день.
Також можна приготувати стимулятор росту. У двохсот п'ятдесяти мілілітрах води розмішайте два з половиною грами сухих дріжджів та чверть чайної ложки цукру. Через десять хвилин розбавте до двох літрів води. Залиште на чотири дні для бродіння. Потім під кожну рослину виливайте приблизно пів літра розчину. Цей метод стане гарною альтернативою хімічним добривам. Багато городників намагаються їх уникати. Очікується, що новий ультратонкий iPhone сімнадцять Air отримає таку ж кількість оперативної пам'яті, як і моделі iPhone сімнадцять Pro. Це дванадцять гігабайтів. Раніше думали, що Air матиме простіші характеристики через менший розмір, але тепер Apple планує зробити його більш схожим на преміальні моделі. Аналітик Мінг-Чі Куо повідомив, що iPhone сімнадцять Air матиме дванадцять гігабайтів пам'яті. Це стільки ж, скільки у iPhone сімнадцять Pro та Pro Max. Це значне покращення у порівнянні з поточними моделями iPhone шістнадцять, які мають вісім гігабайтів. Спочатку планувалося, що дванадцять гігабайтів отримає лише iPhone сімнадцять Pro Max, але тепер така конфігурація буде і в iPhone сімнадцять Air. Можливо, навіть базова модель iPhone сімнадцять отримає дванадцять гігабайтів. Це залежить від поставок, і Apple прийме остаточне рішення у травні. Зараз всі моделі iPhone шістнадцять мають вісім гігабайтів. Цей обсяг потрібен для функцій штучного інтелекту. Збільшення пам'яті покращить продуктивність і стабільність. Це відповідає загальному тренду Apple. Минулого року компанія подвоїла обсяг пам'яті у комп'ютерах Mac. Куо прогнозує, що з iPhone вісімнадцять, які вийдуть у дві тисячі двадцять шостому році, всі моделі матимуть дванадцять гігабайтів. Анонс iPhone сімнадцять заплановано на вересень. Американський салат Coleslaw – це чудова страва для барбекю. Він простий у приготуванні та містить багато клітковини. Вам знадобиться чотириста грамів білокачанної капусти та двісті грамів червонокачанної капусти. Додайте одну цибулю ріпчасту та пучок зеленої цибулі. Візьміть дві моркви та сто грамів кореня селери. Для заправки використайте сто грамів майонезу або йогуртової заправки. Додайте одну столову ложку вершків десять відсотків, дві столові ложки яблучного оцту і одну столову ложку цукру. Не забудьте про сіль та чорний мелений перець за смаком. Салат готується швидко, всього за п'ятнадцять хвилин. З нього вийде від чотирьох до шести порцій. Смачного! Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знову в центрі уваги. На офіційному сайті з його мерчем з'явилася кепка з написом «Трамп дві тисячі двадцять восьмого року». Це викликало подив. Другий термін Трампа лише розпочався. Команда президента вже натякає на третій термін. Але Конституція Сполучених Штатів забороняє третій термін. Трамп неодноразово говорив про можливість балотування на третій термін. Це заборонено, але він все одно згадував про це. Багато його прихильників хочуть, щоб він залишився ще на чотири роки. Трамп сказав журналістам, чому би ні, мені подобається працювати. Кепка Трамп дві тисячі двадцять восьмого року може бути тестом на реакцію суспільства. Можливо, Трамп хоче перевірити, як американці сприймуть цю ідею.
Президентів Сполучених Штатів Америки обирають на чотири роки, максимум на два терміни. Це встановлено двадцять другою поправкою до Конституції. Тому кепка виглядає дивно, адже Трамп зараз на другому терміні.
Європейський центральний банк турбується про довіру до євро через можливу конфіскацію російських активів. Але Національний банк України запевняє, що це не загрожує євро. Навіть якщо всі російські активи заберуть, глобальний статус євро залишиться стабільним. Аналітики зазначають, якщо вилучити понад вісім відсотків російських резервів у євро, то частка євро у світових резервах зменшиться лише на один цілих одну десяту відсотка. Це не матиме значного економічного впливу. Національний банк України підкреслює, якщо Захід діятиме разом, країнам буде складно переорієнтувати резерви. Євро залишається другою за важливістю валютою у світі. Конфіскація активів не ослабить його роль. Існують також об'єктивні труднощі для швидкого виведення коштів з євро. Це обмежена ліквідність, складнощі з продажем великої кількості єврооблігацій і обмежений доступ до альтернатив, таких як юань. Причиною є політика Китаю і геополітичні ризики. У червні дві тисячі двадцять четвертого року лідери Великої Сімки домовилися про фінансову допомогу Україні. Її розмір становитиме п'ятдесят мільярдів доларів. Ці кошти надійдуть за рахунок заморожених російських активів.
Єгор Ярмолюк, український футболіст, грає вже другий сезон за англійський клуб Брентфорд. Цього року він отримує більше ігрового часу. Він стає важливим гравцем команди. Головний тренер Брентфорда Томас Франк поділився своїми враженнями про його прогрес. Він захоплений футбольним інтелектом і менталітетом Єгора. Єгору двадцять один рік. Франк відзначив, що Ярмолюк зробив великий крок вперед у деяких матчах. Особливо вразила гра проти Ньюкасла. Франк назвав її найкращою. Тренер підкреслив, що Єгор має фантастичне мислення. Він добре тренується щодня. Якщо ти один з найкращих на тренуваннях, то можеш пробитися в основний склад. Франк також зазначив, що Ярмолюк дуже динамічний. Він добре грає під пресингом і в двобоях. Єгор має гарну техніку. Франку подобається особистість Єгора як гравця і як людини. У сезоні дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року Ярмолюк зіграв тридцять матчів, але поки що не відзначився результативними діями. Брентфорд наступний матч зіграє першого травня проти Ноттінгем Форест. Гра розпочнеться о двадцять першій тридцять за київським часом.
У Ростові знищили російський винищувач Су тридцять М Е С. Його вартість приблизно п'ятдесят мільйонів доларів. Головне управління розвідки повідомило, що опір у Росії зростає. Авіаційний експерт Костянтин Криволап розповів, що всі російські літаки базуються на платформі Су двадцять сім.
Моделі Су тридцять, Су тридцять Ес Ем, Су тридцять п'ять і Су п'ятдесят сім є наступними етапами розвитку. Це розробка конструкторського бюро Павла Сухого. Наступні моделі не є точною копією Су двадцять сім, але мають спільні елементи. Су тридцять і його модифікації використовуються у російських повітряно-космічних силах. Їх близько вісімдесяти одиниць. Су тридцять вже застарів, але інші моделі належать до нового покоління. Ці літаки можуть використовувати російське озброєння як ракети Р тридцять сім і Р сімдесят три. Вони сучасні та ефективні. Знищення літака відбулося двадцять четвертого квітня. Це була чергова диверсія проти путінського режиму. Режиму, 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 режиму.